Вітаємо вас на нашому каналі. Тут завжди весело, цікаво, і ми намагаємось ділитися з вами всім найціннішим, що відбувається у дитячому будинку. Сьогодні для наших старших діток, випускників, відбулася особлива подія. Пані Наталя провела захопливий урок і відкрила для них двері у світ підприємства. Вона розповіла, як можна стати бізнесменом, з чого починається власна справа і які перші кроки варто зробити. А ще поділилася важливими секретами створення ФОП, щоб кожен міг у майбутньому впевнено будувати свою дорогу та кар'єру. Тож приєднуйтесь до нас, беріть блокнотик, олівчик і занотовуйте. Можливо, і вам щось прийде до нагоди.
Створювати ФОП, реєструвати ФОП, да, вам спочатку потрібно, потрібно спочатку о, виписати свої кведи, які ви хочете бути кведи, яким ви хочете, якою групою ви хочете бути, так, а потім вже, скажімо, далі, далі рухатися, да, реєструватися там, ну, і е, з одною випискою е, працювати, да, а потім з іншою. А, так, їх потрібно, скажімо так, обрати, і вже при реєстрації ви будете обирати, яким, якою діяльністю ви будете займатися. Да? А далі вам потрібно обрати, е, там, якщо ви ФОП, хочете бути, яку спрощену систему ви, ви будете обирати. Це буде перша група, друга група, третя, четверта, загальна система, ви захочете бути, ось, скажімо так, системою оподаткування попрацювати. Задати собі питання, на, ну, на якій системі ви будете працювати, а, і а, яка діяльність, бо буває така діяльність, що вона а, тільки підпорядковується там третій групі, а, і все. Якщо ми кажемо про реєстрацію, то способи реєстрації бувають три. Онлайн через Дію, можна через ЦНАП, а, і делегувати реєстрацію іншої особі. А це було е, в нас до того, як з'явилися ЦНАПи, Дії і електронні документи, дуже розповсюдження, бо реєстрували все юридичні якісь організації, там вони брали за це кошти і реєструвалися не тільки в податковій, бо потрібно було зареєструватися а в податковій, в пенсійному, в соціальних, в соціального страхування, в від нещасного випадку теж фонд був, там потрібно було зареєструватися в статистику, а держреєстратору підготовити документи. Ну, от така була, скажімо так, а, і ще потрібно було надати документи а в банк з договором оренди чи з договором а, власності а, майна для того, щоб відкрити а, банківський рахунок. А, скажімо так, походити, побродити, і за це юридичні е, організації брали, е, брали кошти. Зараз все набагато простіше, можна зробити через е, портал Дія. А, і це, скажімо так, в телефоні не е, дуже то й складно. У вас вже є реєстрація ФОПа, чи ви тільки хочете?
Ні, тільки в планах, тому просто ознайомлюсь з інформацією.
Ага, добре. А, значить, є такий шлях, як через портал Дія.
Угу.
Да? Дію, в принципі, знають, ну, багато, багато хто знає, да? Обираємо війти до кабінету і заходити з своїм електронним підписом. А електронний підпис можна зробити в Дії, можна зробити через Приватбанк, можна зробити через інші банки. Якщо ви не знаєте, як зробити безкоштовний, можна, ну, я розповідаю, да, в, в Гуглі загуглити, а, і там, скажімо так, є дуже багато інструкцій, дуже багато посилань, а, і так, таким чином можна собі зробити електронний підпис.
Знаю, знаю, знаю. Угу.
А далі, а, наступний крок, треба обрати зручний варіант авторизації. Да? Ну, взагалі-то через банк, я думаю, що це найпростіше. А, потрібно обрати потім список послуг. Да? Тут у нас на, у мене на скріншоті написано послуги, а, і м, добратися до усі послуги. А, автоматична реєстрація ФОП. Оце потрібно обрати. Далі. Так, перший крок. Заповнити анкету для своєї прописки згідно паспорту, якщо прописки немає, актуальну адресу проживання. Да? А, це перший крок. Він, скажімо, підсвічує, якщо ви щось заповнили так або не так, він це підсвічує вам, і потім ви заповнюєте. Другий крок. А, потрібно вказати кведи, да, як, як я вам і казала, що ви обираєте свій основний квед, А потім додаткові кведи. Ось, е, і таким чином у вас складається ваша діяльність. Діяльність ваша може бути як по основному кведу, е, так і по, скажімо так, по іншим, е, по допоміжним. Ви можете е, і там і продавати товари, і консультувати людей, там, наприклад, з бухобліку, ну і все окей буде. Так, кількість кведів не обмежена. Е, При обранні певних кведів буде попередження. А що це означає? Бо ФОПам не всі кведи можна обирати. А якщо обирати, це може бути контрольовано. Важливо обирати всі кведи, по яких ви будете отримувати оплати. І основний квед використовується виключ-, виключно для державної статистики. А статистика, якщо у вас там буде великий обсяг чи будь-який обсяг, статистика може вам а, направляти а, додаткові звіти робити. Це може бути а, місячні, квартальні чи річні звіти. Вибірково можна направити. Це потрібно дивитися на сайті. Потім, коли ви зареєструєтесь, ви заходите на сайт статистики, вбиваєте свій І П Н, податковий номер і дивитесь, чи є у вас якісь звіти від статистики, чи немає. А статистика не попереджає, коли вона додає вас, коли, скажімо так, їй потрібні від вас якісь цифри. Вам потрібно це робити самостійно. Крок три. Чи вели, чи вели підприємницьку діяльність протягом останнього року? Ви так відповідаєте на це питання, так чи ні? А вибір системи оподаткування, то що я вам казала, спочатку ви собі е, розмірковуєте, да, перед тим, як реєструватися. Це перша група, друга, третя, там, а чи загальносистемщиками будете на загальній системі. П'ятий. Вибір місця здійснення діяльності а, у межах України за адресою реєстрації ФОП чи інша адреса. А в більшості випадків доцільно обирати, да, в межах території України. Тобто вас не обмежує тільки ваша квартира чи тільки ваш е, населений пункт, там, де ви проживаєте, ви можете здійснювати це на всій території України. Якщо ви е, товари через нову пошту десь продаєте, ну, це актуально буде.
А, далі, а, треба уточнити контактні дані. Да? Заповнюємо там телефон, там додатковий телефон, електронну адресу, ну і так далі. А, протягом трьох днів буде внесено в Міністерство юстиції, да, і ФОП буде сформована. Ось буде така виписка в Є Д Р. А ви її можете подивитися, а можете її е, завантажити. Рекомендую завантажити, це буде ваш е, документ, і там вже буде е, ваш е, дата реєстрації вашого ФОПа. Після реєстрації перевірити статус в електронному кабінеті податкову. Да? Ви заходите в кабінет tax точка gov точка ua і е, дивитесь. Там можна теж зайти по вашому електронному е, підпису, якщо у вас там, наприклад, Приватбанк, ви обираєте Приватбанк, якщо е, немає зовсім ніяких ключів, можна е, по ку ар коду з Дії зайти. Ось, і вам потрібен для е, цього, наприклад, і П К, комп'ютер чи ноутбук, і ваш мобільний. Ви будете скрінити ку ар код через мобільний, так зайдете до кабінету вашого. Якщо зареєстрували ФОП. Ось. І що ми тут дивимося? Ми дивимося облікові дані. Ось, ось так він буде виглядати ось цей кабінет платника податків. Неважливо, це ФОП чи юридична особа. Облікові дані. І ви дивитесь, що, наприклад, у нас по цьому скріншоту дата переходу на спрощену систему була першого дев'ятого. Зараз я подивлюся. Угу. Да. А тут що важливо? Важливо те, що а, а, мало того, щоб создати ФОП, а, ви ще повинні в кабінеті створити заявку на перехід а, на спрощену систему. Бо автоматично, коли створюється ФОП, він е, є загальносистемщиком, ось, і е, ніяких преференцій, скажімо, не дає. Ви повинні будете розраховувати свій дохід і платити податки як загальна система. Для того, щоб вам обрати першу, другу, третю, четверту групу, вам потрібно зробити заявку. А, так, щоб через ЦНАП Ну, трішечки проговорю через ЦНАП, да, можна через ЦНАП, з оригіналом податкового номеру вашого, да, коду, заповнити реєстраційну форму один, вона є на Мін'юсті, да, і подати, подати через ЦНАП. Ви заявку цю, скажімо так, заповнюєте, вона практично така сама, як у Дії. Хочу трішки повернутися до цього скріна і розказати, що потрібно зробити заяву на перехід на спрощену систему, якщо ви вже вас система зареєструвала ФОПом, так? І податися, тут бачите, обрана група два і двадцять відсотків. Буває так, що є двадцять відсотків, а є десять відсотків, є п'ять відсотків. А цю ставку ви дивитесь по своєму регіону, бо кожна громада обирає для, для ФОПу по групам свою ставку. Вона може не змінюватися, а може змінюватися там кожен рік, скажімо так, в ту дату, коли буде прийнятий бюджет. Ось таким чином. А що ще важливо, після того, що ви подали заявку, ви чекаєте, щоб вона була прийнята, і взагалі-то ці два документи, перше – це витяг, який ви отримаєте від порталу Дія, да? А це свідчить про те, що вас вже зареєстрували як фізичну особу підприємства. А, і е, друга – це перехід на спрощену систему. Це вже свідчить про те, що ви е, є платником податку е, ФОП на другій групі, там, чи на другій, чи на третій, як ви оберете, може першу оберете, і з якою ви будете е, ставкою, е, яка ставка єдиного е, у вас податку.
Ну що, друзі, сьогодні у нас було багато цікавої пізнавальної інформації. Крок за кроком ми дізналися, як створити власний ФОП. Дякуємо нашому вчителю, яка розповіла все просто і зрозуміло, від перших документів до секретів успішного старту. Тепер наші випускники знають, що бізнес – це не лише просто рахувати гроші, а й про відповідальність, мрію та віру у власні сили. Давайте разом побажаємо дітям сміливо крокувати вперед і не боятися нових викликів, створювати новий бізнес.
А щоб ми могли і надалі ділитися корисними уроками, корисною інформацією, підтримайте, будь ласка, наш дитячий канал, поставте вподобайку, залиште коментар і підпишіться. Кожен ваш крок допомагає нашим дітям відчувати, що їхні мрії важливі.